І починаємо з історичної події для Білої Церкви. Храм святого великомученика Пантелеймона Цілителя, що на вулиці Архипа Люльки, офіційно перейшов з Московського патріархату у лоно Православної церкви України. Як розповів нашому телеканалу новий настоятель цієї парафії Віталій Лисенюк, процес був довгим та судовими позовами, але вони завершились на користь П Ц У. Додає, що зранку, коли вони прийшли на територію, там був лише охоронець, а згодом підтягнулись і представники Московського патріархату. До того ж, за словами мешканців сусідніх будинків, навіть приїздили декілька екіпажів поліції. Свої речі колишні власники позабирали та поїхали. Зазначу, попри те, що на території та у приміщеннях храму ще наводять лад, але там вже провели першу молитву. А з понеділка двадцять четвертого березня церква відкрита для парафіян. Тож усіх охочих запрошують долучатись до богослужінь.
Перехід із лона Московського патріархату до Православної церкви України відбувся ще минулого двадцять четвертого року. І ось пройшовши всю юридичну реєстрацію, сьогодні релігійна громада увійшла у законний храм.
Звичайно, що ніхто не готовий покидати. Приїхав їхній настоятель, приїхав секретар. Звісно, вони були проти, на яких заставах ми сюди прийшли, що ми незаконно підробили там документи і так далі. Були, звісно, звинувачення. Наскільки нам відомо із очевидців і сусідів, вчора був не один бус, в який вони вечором, скажімо так, свої пожитки забирали, і зранку були ще їхні речі, було багато різних ікон, і там Олександра Невського, різної літератури, яка вся була на російській мові, видавництво «Москва». Ми їм це все повіддавали, нехай собі йдуть з Богом.
На оздоровлення дітей Білоцерківської громади влітку планують витратити понад сім з половиною мільйонів гривень. Про це стало відомо з сайту Держзакупівель «Прозоро», де управління з питань молоді та спорту міської ради оголосило тендер. За ці кошти у санаторії на території Київщини мають поїхати триста дітей віком від семи до вісімнадцяти років. А саме діти учасників бойових дій, батьки яких загинули на фронті, з малозабезпечених та багатодітних родин, ті, які опинилися у складних життєвих обставинах та інші. Тривалість перебування чотирнадцять днів з проживанням, харчуванням, дозвіллям, медичним обслуговуванням та іншим. Як зазначили нам в управлінні, перший заїзд планується у червні, і всі, хто відноситься до цих категорій та хоче поїхати на оздоровлення, можуть звертатися за адресою вулиця Олеся Гончара, одинадцять або телефоном, вказаним на екрані.
З настанням весни активізувалися кліщі. Ці маленькі павукоподібні можуть переносити небезпечні хвороби, зокрема бореліоз або хворобу Лайма. Як зазначає епідеміологиня Наталія Свергун, кліщі є і були завжди. Особливо високий ризик укусу в парках, лісосмугах і навіть на прибудинкових територіях. Найактивніші кліщі у період з квітня до червня. Фахівчиня каже, щоб вберегтися від укусу, варто вибирати закритий одяг світлих кольорів для прогулянок на природі, використовувати спеціальні репеленти від комах. Після повернення додому ретельно оглядайте себе, дітей і домашніх тварин. Якщо знайшли кліща, не намагайтеся його видалити самостійно, краще звернутися до лікаря.
Кліщі, вони, так, ви б дійсно сказали, вони можуть як за шкіру чіплятися, так можуть попередньо за одяг, і потім, скажімо так, вони підкрадаються до шкіри і вони виділяють спеціальну, спеціальну таку речовину, що людина не відчуває, що їх вкусив кліщ. Інкубаційний період захворювання, от при яке переносять кліщі, ми говоримо про хворобу Лайма, да, ще відомо вона як бореліоз, він становить до сорока п'яти днів, ну в середньому до тридцяти днів. І першою такою ознакою те, що у людини з'являється червона пляма, яка плоска, і потім з часом серединка блідне, а край, край залишається червоним.
Він може створювати магічні звуки, захоплювати серця слухачів і навіть визначати стиль цілих поколінь. Білоцерківський будинок органної та камерної музики відсвяткував своє тридцятип'ятиріччя. Тож сьогодні ми розповімо про орган, його особливості, можливості та тих, хто робить його звучання унікальним.
Музика, що пронизує до мурах. Унікальний орган, який звучить у стінах Білоцерківського будинку органної та камерної музики, помпезно відсвяткував своє тридцятип'ятиріччя. З цієї нагоди у костелі відбувся святковий концерт, куди завітали білоцерківці, гості міста та відомі артисти зі столиці. Директор органного залу Віталій Саражинський ділиться враженнями та каже, що концертом задоволений. Про те, що захід вдався, свідчить повна зала гостей та запрошені артисти. До слова, він і сам брав участь, граючи на музичному інструменті у парі з Тетяною Орловою та Олегом Диптаном.
Артисти були і на сцені запрошені: Анна Бубнова, відомі органісти, Ірина Харечко, і ексклюзив програми був Ігор Іщак, це контртенор, Чоловічий високий голос, який схожий, ну, для простоти на жіночий. Такий ексклюзивний, їх не так багато в світі. І таку перлину має столиця наша, ну і ми цим скористалися. Були керівництво, ціла делегація із Київського будинку органної та камерної музики, який на сьогоднішній день є будинком музики українським. От, вони були на концерті, поздоровляли нас, ми разом фотографувалися.
Цей інструмент є єдиним в області, адже у дві тисячі двадцять першому році згорів концертний орган у костелі Святого Миколая у Києві. Білоцерківський же був виготовлений чеською фірмою спеціально під приміщення костелу. Гра на органі здійснюється руками та ногами органіста з допомогою асистента, який перегортає сторінки нот. Віталій Саражинський не може натішитись, адже напередодні тридцятип'ятиріччя міська рада виділила кошти на першу його реставрацію, яка розпочнеться вже за тиждень.
Є таке правило, є такий технічний закон, скажімо, тобто перевірка <clears throat> до ремонту чи якихось налаштувань подібних інструментів музичних, тобто такого саме органу, не церковного, а концертного здорового органу, трьохмануального, має проводитись раз на десять років. Вона не проводилась ні разу. От, і виникають моменти, у нас є майстер Олег Диптан, він слідкує за ним, і якби не Олег Диптан, я думаю, орган став би вже давненько. Він його підтримує всілякими способами, своїм знанням, те, що він знає, і, і так як він професіонал, але певна річ, минуло тридцять п'ять років і треба йому вже в санаторій <laughs> поправити своє здоров'я.
Адміністраторка будинку органної та камерної музики Світлана Пашко розповідає, готувалися до свята посилено, прикраси для зали зробили власноруч та провели інформаційну кампанію. До того ж, концертне вбрання органістки Тетяни Орлової були пошиті її ж руками, як і деякі елементи костюмів її асистента та чоловіка Олега Диптана.
Колектив росте, і ми завжди раді. Ми ділимося цими емоціями, що ми раді, що от люд, от черговий концерт, чергове свято, чергові е, нові глядачі, старі здивувалися гарним новим творам, нові е, слухачі і глядачі у нас прийшли. Ми ділимося цими враженнями, ми завжди раді, що у нас е, повні зали. Ми дуже радіємо, коли у нас є нагода зустріти людей повний зал.
Попереду на орган чекає реставрація, нові концерти та ще більше слухачів. Адже класична музика – це світове мистецтво, що не має віку. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Є новини, які просто потрібно бачити та читати першими. Такі є на bc крапка espreso крапка tv. Там ви знайдете не просто заголовки, а суть подій, ексклюзивні матеріали, роз'яснення від експертів та історії, які не потрапили до випуску. Заходьте, читайте та аналізуйте, а також перевіряйте факти разом з нами. У Білоцерківській громаді нині триває опитування молоді, щоб зрозуміти, чого вона хоче та яких ініціатив не вистачає. Анкетування проводить громадська організація Up to Date. Зокрема, там запитують про проєкти, зміни в громаді, мотивацію тощо. Ми вийшли на вулиці міста та запитали білоцерківців, чого ж насправді не вистачає у житті молоді.
Яких проєктів або ініціатив не вистачає молоді Білої Церкви?
Ну, прості якісь е, е, спортивні заходи такі.
А ви би долучалися до них?
Я думаю, так, час від часу, в вільний час.
А зараз, на вашу думку, яке життя молоді Білої Церкви?
Я думаю, таке все-таки нижче, ніж середнє.
Аніме-шоп, аніме-магазин такі.
Тут треба в Київ їздити.
Да, в Київ там треба їздити, а тут немає. Хоча місто велике. Наприклад, ще кафе типу з котами таке, те що популярне таке, а біля церкви я такого не бачила, немає.
Може, ну може якась уютна бібліотека чи щось такого.
Більш-менш хватає, але б хотілося б більше цього для катання на велосипеді. Алейку б зробили би.
Дуже хотілося б, щоб більше було місць для підлітків, щоб, так сказати, було много таких мероприятий інтересних, якісь аніме-фести чи, не знаю, якісь турнірів якісь. Да, ну, не знаю, ну, типу, ще більше для велосипедів більше, більше було, типу, парковочних місць більше було. І, так сказать, было много таких мероприятий для велосипедов, для всех остальных. Я бы как минимум, ну, устраивал бы якісь турниры, не знаю, между, ну, типа, в компьютерных играх и всяких разных, даже велосипедів.
Я просто переселенка, то з міста Суми в нас дуже мало таких всяких можливостей, щоб якось розвиватися. Я, на мою думку, в Білій Церкві достатньо.
А ви кудись ходили, можливо, ще знаєте, десь долучалися?
Насправді ні, але ну, слідкую за соціальними мережами, то бачу, що багато молоді зараз займається всякими активностями. От.
Дискотеки не вистачає, хотілося кудись піти, потанцювати.
Ввечері потанцювати, Познайомитися з кимось.
да. Оце не вистачає. Да, приймали б участь. Да.
Приходили б, підтримували ці ініціативи. Головне, щоб вони були.
Конечно, спорт это не помешает для молоди, правда? Он всегда был, есть.
Щоб розвивалися ці дітки, тому що в даному випадку зараз не розвиваються діти зовсім.
Раніше життя молоді, воно було яке? Активне?
Активне.
Активніше, набагато активніше. Ну, зараз війна, нічого не
ну тогда, Нет, тогда не было таких средств массовой информации. Танцплощадка была, как-то знакомились, ходили на танцплощадку. Ну, спілкувались. Они больше мы стремились как-то говорить друг с другом.
А сейчас, правильно, оно тоже, может быть, и цивилизация повлияла, телефоны, интернет и занятия эти онлайн. Он получит.
Більш для молоді треба спорту, тоді будуть вони і здоровіші, набагато здоровіші. Будуть м'язи будуть качати.
Вы правильно задаете вопрос.
Вперше в історії Білої Церкви шахістка здобула нагороду чемпіонату України. Як повідомило управління з питань молоді та спорту, це вихованка спортшколи «Юність» Анастасія Борутя. Змагання відбулись у Львові, і наша землячка виборола бронзову медаль у бліці серед дівчат до десяти років. Попереду опинились представниці Львова та Бучі. Вітаємо Анастасію та її тренера з цією тріумфальною нагородою. Таким був інформаційний день разом із командою телеканалу «Еспресо Біла Церква». Нагадаю, у суботу та неділю дивіться спеціальну програму «Підсумки тижня», а з понеділка в цій студії з вами буде Любов Геращенко. Мирного всім вікенду!